Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ситуація наступна. Основний напрямок удару зараз ворога, найбільш активні, скажімо так, наступальні дії, найбільша кількість боїв, вони тривають на Покровському і Курахівському напрямках. Тобто там найбільше зараз ворог атакує, концентрує сили певні, і видно, що вони, ну, скажімо так, хочуть прориватися до Покровська, демонструють такі наміри, наші сили стримують. Курахівський, там теж район Красногорівки, доволі таки непроста ситуація. Разом з тим, що треба сказати, що бої тривають запеклі, але те, що у України з'явилася можливість застосовувати більше зараз артилерії, ми отримали більше снарядів, більше мін, взагалі більше засобів е, вогню, власне кажучи, які дають нам можливість діяти. В тому числі дуже активно працює українська авіація. Треба сказати, що ми часто чуємо про те, що застосовують е, ті ж самі каби, наприклад, росіяни, і дійсно це є проблема серйозна, тому нам треба більше П П О. Але українські повітряні сили досить багато так само роблять вилітів в межах можливостей, і штурмова авіація, і наносять удари е, джейдамами і французькими бомбами. Тобто так само б'ють кабами по позиціях російських військ, і це дає змогу, скажімо так, дещо стримувати їхнє просування. Тобто зараз ситуація, вона ще характеризується тим, що через більшу кількість засобів вдається українським силам стримувати, якщо десь відбувається. Ну, я вам скажу, що за минулі кілька діб а стрімкого просування у ворога немає. А втрачених позицій українських військ, якихось вогневих пунктів, чи ВОПів, чи С П, там небагато. Тобто абсолютно по всьому фронту, я можу сказати. І, в принципі, це говорить про те, що оборона стійка, і навіть якщо десь відбувається відхід з певних позицій, не відбувається облому і облаву, обвалу фронту. Це дуже важливо розуміти, бо ворог же ж б'є постійно по наших позиціях, їхня мета, щоб десь фронт обвалився, десь воно тріснуло, вони прорвалися, відповідно, це викликало те, що порушилась координація, порушився зв'язок, система управління, і ворог отримав перевагу, і він там фактично може забезпечити собі просування або навіть захід в тил нашим силам. Цього нема. На Куп'янському напрямку дещо протягом цього тижня бої стали більш активніші. Якщо там минулого тижня у ворога були певні успіхи в районі Табаївки, Крахмального і Синьківки навіть, то зараз, ну, з, з попередні кілька днів немає успіхів, там ці всі атаки відбиваються. Але вони активізувалися, кількість атак стала більше. Лиманський напрямок протягом тижня навіть були успіхи у наших сил, тому що вдалося навіть з деяких позицій вогневих ворога відкинути і їх повернути нашим силам, просунутися на кількасот метрів в районі населеного пункту Терни. Це насправді успіх, і цим характеризується саме активна оборона, коли є можливість, є наступальні дії.
Це, що стосується Сходу, звичайно, не можна не згадати про Харківщину, оскільки там, ну, ситуацію дійсно вдалося стабілізувати, і українські сили почали вже й такі контрнаступальні операції, тобто відкидають намагання з намаганням викинути ворога за межі території України назад в Білгородську область, а можливо й далі їх трохи посунути від лінії державного кордону. А там, скажімо, я думаю, можливий розвиток подій такий, що російські війська або спробують перекинути підкріплення для того, щоб втримати ті позиції, на яких вони наразі знаходяться, і завадити українському контрнаступу, або спробують розширити межі своїх дій на Харківщині, наприклад, в бік Козачої Лопані, те, що вони е, планували раніше, або в бік Сумщини е, і так далі. Ну а на півдні, в принципі, е, ситуація відносно стабільна, оскільки якихось значних просувань у ворога не фіксується, ну і вони ведуть відверто політично-пропагандистський, е, психологічний наступ на Роботине, туди далі. Мета, чому я кажу політично-психологічний, тому що мета виключно витіснити позиції наших сил із територій, які були звільнені у дві тисячі двадцять третьому році українськими військами. Там немає якоїсь великої оперативно-стратегічної мети рухатися кудись далі, потім на Запоріжжя чи ще ні. Ну, у них така мета вирівняти лінію фронту і поставити галочку, що дивіться, ми це змогли. І лівобережжя Херсонщини, там активні бої, ну але е, не вдається ворогові взяти під контроль ось цю смугу тонку плацдарму в районі Кринок. Ось це, власне кажучи, з того, що відбувається. Удари по Криму ми бачили так само, це досить потужно, але там великий замисел, як мені здається, такий великий стратегічний замисел є в тому всьому, тому що, судячи з того об'єктів, які зазнають уражень, Україна намагається зірвати проведення ось цих навчань із застосування тактичної ядерної зброї Росії. Бо об'єкти всі, які стосуються або ер ел ес, радіолокаційні станції, потужні засоби спостереження, засоби зв'язку, розвідки і так далі. В тому числі, якщо вже від, скажімо так, переключитись від Криму, ось ця станція Вороніж, яка була уражена у Краснодарському краї, це взагалі загоризонтне виявлення, це допомога при виявленні і протидії балістичних міжконтинентальних ракет. Тому Україна, до речі, таким чином вже вдруге нанесла удар, якщо так можна сказати, по об'єктах, які, в принципі, напряму залежні від, входять в систему ядерного стримування Росії. Тобто це, ну, це, це доволі серйозно.